Донбаський державний педагогічний університет влаштував свято для першокурсників. В цьому році їх півтори тисячі. Традиційна святкова лінійка відбулась в актовій залі. Урочистий захід посвяти має певні традиції. Одна з них – сова на кожному святі. Цей рік не став виключенням.
Сова нас супроводжує п'ятий рік. Я вже говорила зі сцени, що два роки ми її запускали в небо, один раз нам її повернули, інший раз не повернули, потім була війна, не було взагалі цієї посвяти. А ці два роки це наша власна сова, яку пошила наша викладач, і вона тепер стоїть в мене в кабінеті, до якої, до якої звертаються студенти та їх батьки зі своїми проблемами. Вона їх вирішує.
Привітати студентів з початком навчального року прийшов Олег Недава. Народний депутат сам неодноразово був студентом вишів, тож знає про студентське життя не з чуток.
Мы всегда поддерживали студентов, мы всегда поддерживали молодежь, талантливую молодежь. Мы много мероприятий провели с молодежью. Мы всегда отправляем молодежь э, на обучение. Эм, Талантливая молодежь, выпускники школ э, были совсем недавно в Верховной Раде, были на экскурсии в Киеве. Это такая традиция, это уже не первый год, это моя инициатива, по которой все медалисты э, Славянского, Славянского и Александровского района приглашаются в гости в Верховную Раду, приглашаются в гости в Киев э, для того, чтобы посмотреть э, даже тот э, недалекий мир, в котором им надо будет трудиться и работать.
На свято посвяти Олег Недава прийшов не з пустими руками. Приніс сертифікат за перемогу в міні-проектах «Вільний простір». Тепер студентський гуртожиток матиме коворкінг-центр.
Ця кімната була раніше червоною кімнатою в гуртожитку, і вона зовсім не облаштована. Просто зараз не виділяються на це гроші, а власних коштів у нас немає. І тому оці для нас шістдесят шість тисяч, які будуть витрачено саме цей грант, що виграли, будуть витрачені саме на облаштування такої студентської кімнати в гуртожитку. Я думаю, що це дуже, дуже гарно.
Когда я был студентом, то место общения определялось, э, ну, в вузе это было, была библиотека. И это есть небольшая такая история. В библиотеке я познакомился со своей женой. То есть как бы <laughs> не на дискотеке, не где-то в этом, а именно в библиотеке. Я надеюсь, что и там пройдут новые знакомства, родятся новые пары, и студенты э, получат возможность общаться. Там будет компьютерная техника, там будет э, доступ э, в мировую сеть, там будет масса возможностей для того, чтобы себя реализовать, получить какую-то дополнительную информацию и получить новые знания.
На урочистій лінійці нагороджували талановитих студентів, тих, хто відзначився протягом року в різних досягненнях – навчальних і спортивних. Також відзначили першокурсників, студента, який перший подав документи, та дівчину, яка набрала найбільшу кількість балів. Інна Сущенко – мешканка Слов'янська, випускниця п'ятнадцятої школи.
У меня было при поступлении сто восемьдесят семь и девять баллов. Выбрала свой вуз, потому что всегда хотелось мне эту специальность. Я поступила на англо-немецкое отделение и решила, что смысла мне далеко ехать нет.
Потому что в моем городе есть такое прекрасное учебное заведение.
Першокурсників і досвідчених студентів привітали також творчі колеги, аби створити позитивний настрій для навчання та долання наукових вершин.